Доброго ранку, любі малята! Я рада вас вітати. Діти, а скажіть мені, будь ласка, як називається наша країна? Правильно, Україна. А як називаються люди, які живуть в Україні? Українці, звісно, так. З давних давен Україна славилася народними умільцями, які виготовляли глиняний посуд, дерев'яні іграшки, вишивали рушники та одяг. Важливе місце в житті українців займає вишивка. В кожній українській хаті були речі, оздоблені вишивкою. А зараз відгадайте загадку. Гарненька сорочка в узорах, в орнаментах кольорових. Її гордо буду носити, як оберіг мені буде служити. Здогадались, що це? Так, це вишиванка. Вишиванка – це українська сорочка, прикрашена вишивкою. Вишиванку вишивають нитками різного кольору. Червоний колір символізує любов, чорний – журбу, а білий – надію. Вишиванку треба носити з гордістю та з повагою до неї ставитися. Малята, сьогодні пропоную вам вивчити вірш Варвари Гринько «Вишиваю вишиванку» за допомогою картинок. Вишиваю вишиваночку, я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита, вся в мережках вишиваночка, подарунок для Іваночка. А тепер давайте повторимо. І ще разом. Вишиваю вишиваночку, я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита, вся в мережках вишиваночка, подарунок для Іваночка. Малята, пропоную повторити віршик самостійно. Я думаю, у вас все вийшло. Молодці! Дякую вам. До нових зустрічей!